Слава Отцю і Сину і Святому Духу, Богу, хто єсть і хто був і хто приходить.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас шляхом до всієї істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, те й і говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. Все, що має Отець, є моє. Тому я і сказав, що з мого одержує і сповістить вам». Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, так як Євангелія сьогодні говорить, дорогі учні Христові, кохані наші шановні любимі сестрички, яким дякуємо за цей відпуск, спільну молитву, за ваше запрошення, кохані парафіяні, бо тут, якби хтось прийшов, то би не знав, чи це костюл, чи сестри в кляштор, бо всі сьогодні в кляшторі, так як в костілі, дякувати Богу, що ми всі як одна родина. Кохана мамусю з нами присутня, дорогі любі в Христі, брати і сестри, кохані Божі діти.
Все, що має Отець, є моє. Тому я сказав вам, що з мого Він одержує і сповістить вам. І це, власне, є програма Костьола. Дух Святий, який провадить спільноту церкви, спільноту люду Божого. Дух Святий, якого називаємо Освятителем, бо Бог Отець – це Сотворитель, Ісус – Відкупитель, а Дух Святий освячує все, провадить в Божій благодаті. І як важко не раз на протязі всіх століть Костьола пояснити, що таке Трійця Пренайсвятша, що таке є ця Трійця. Тому багато теж святих, особливо в перших християнських віках, отці церкви намагалися в різний спосіб це пояснювати. Навіть знаємо така історія, яка перейшла трошки в легенду, але яка теж була насправді, про святого Августина, який йшов і задумувався над Богом. Ми знаємо, що він довгий шлях зробив до того, щоб своє життя унормувати з Богом, але була мама при ньому дуже побожна, свята людина, яка багато років молилась за нього, і він навернувся, отримав хрещення, став християнином і потім єпископом, і є сьогодні святим, святий Августин. І він колись йшов так коло моря чи озера, роздумуючи над Богом, задумуючись, що це таке Тройця Свята, як це зрозуміти, і побачив одну маленьку дитину, яка е, на березі моря викопала собі в пісочку таку ямку і перечерпувала море в цю ямочку. І коли він підійшов і каже, запитує, що ти робиш, і ця дитина каже, я скоріше це море перелию в ямочку, ніж ти зрозумієш, що таке Тройця Свята. Це не значить, що Бог сховав від нас правду про себе, але це є таємниця, таємниця, в якій ми живемо і розвиваємось. І це є дуже важливе, щоб ми собі, як християни, могли усвідомити таку, ну, цікаву річ, таку реальність, правдиву істину, що ми не тільки пізнаємо світ через те, що ми бачимо, те, що ми чуємо, до чого можна доторкнутися, де можна побувати, не тільки пізнаємо світ, бо ми десь були, кудись їздили, щось бачили, були десь присутні, але через е, тайну, тому що тайна вона завжди колись буде відкрита. Секрет – це є засекречено, так? Не можна про це говорити, а тайна вона завжди пізніше відкривається. І, власне, так теж пам'ятаю, як колись, як мала дитина, не раз вдома, як то всі діти, багато задають питань, І колись я думав, чому мені, чи бабця, чи мама не завжди дають відповіді. Не раз було, будеш дорослий, будеш знати, або колись тобі розкажемо. І сьогодні треба сказати, що я є вдячний їм за це, що вони мені тоді не давали відповіді. Один зі святих, вибачайте, що я не пам'ятаю зараз ім'я, бо колись читав про одного святого таку цікаву історію, і він в одному моменті розповідає про молитву і каже такі слова: «Боже, я тобі дякую за те, що ти не всі молитви мої вислухав». Я собі так подумав, ну я ж так не хочу. Я хочу, щоб всі молитви Бог вислухав. Але деякі речі мусять залишитися в тайні. Тому що таємниця – це є розвиток. І людина пізнає таємницю, так як ми були малими дітьми, ми не знали раніше, як були маленькими, що таке математика, географія, історія. Для нас це було щось невідоме. І тепер, коли вже діти ходять до школи, коли щось пізнають, навіть коли на оазі дитячих канікулах у такий момент дитина підходить і каже: «Отче, а в нас в цьому році географія була, знаєте що, а я був, ну, мені розказувала вчителька про те, що ви там їздили колись на пілігримку. Я не чув колись такої країни». Ця дитина прийшла з таким азартом, бо вона вже світ пізнає. Я тоді кажу, але ти так будеш і Бога пізнавати, ти теж сьогодні не знаєш всіх святих, ти теж не знаєш до кінця, як там Матінка Божа в небі живе, як Ісус там, де Він є. Але будемо колись це знати. І це є, власне, тайна, яку Господь на протязі дуже багатьох віків відкриває. І ми, коли читаємо Святе Писання, Біблію, наприклад, до сьогоднішнього дня можемо сказати, що ми є справді ті щасливі люди, які пізнали Трійцю Пресвяту. Тому що цього не знали Мойсей, Авраам, Адам і Єва, може, й знали, але до кінця чи розуміли. Так? І допіру, коли вже Ісус прийшов на землю, ми вже знали, що є Божий Син. Пізніше, коли було зішестя Святого Духа, і ми не раз так кажемо, що це є виновник торжества сьогоднішнього, тому що коли прийшов Дух Святий, ми зрозуміли, що є Свята Трійця. І не раз хтось мене там запитував, пам'ятаю, на катехезі, коли я проводив навіть для молоді катехізацію, і один хлопчина, вже такий після школи, каже: «Отче, а чи може таке бути, що ми колись ще четверту особу чи п'яту пізнаємо? Так, чи буде чотиройця свята, чи так далі». І правда є така, що не буде, тому що Бог об'явив себе, і так як Ісус сказав, прийде Дух, який всього вас навчить. Тобто всього це означає, що більше вже не буде. Він не сказав, що де чого. От мусимо деякі речі, таку Божу думку, Божу логіку зрозуміти. Коли відправляється служба Божа, ми знаємо, що Ісус помер за всіх людей на світі, за цілий світ, і відкупив усіх. Але коли дав учням слова консекрації, коли встановляв Євхаристію, то сказав такі слова, що за вас і за багатьох, не за всіх.
Хоча мша свята правиться за всіх. Чи ми цього хочемо, чи ні, то ми сьогодні настільки з вами побожні і хороші, добрі люди, що ми молимося за кожну людину, яка є на світі. Тому що мша свята – це є безкровава жертва Ісуса за гріхи і за, цілих, за цілий світ, за всіх людей на світі. І ми молимося за всіх, але не всі скористаються з Євхаристії, не всі прийдуть до комунії, не всі будуть прощені через сповідь. Тому Ісус каже за вас і за багатьох. І це означає, що в костілі, так як ми зараз тут зібрані, може бути ще десять людей більше, двадцять, може ще дві-три особи прийде, може ще хтось спізниться, бо десь там зайнятий, а хоче прийти сестер привітати звідти. Може бути, що ще якась людина прийде. І, наприклад, парафія – це не є, що сто і більше не можна. Але про Трійцю Святу сам Ісус каже, Він всього вас навчить. І слово «всього» це є в різних мовах, в різних перекладах біблійних, або абсолютно. І тому, наприклад, коли ми читаємо молитву відпусту, якби ми взяли ксьонжочку латинську, то там є, наприклад, індулгенція, відпущення, або є абсолюція. І от всі наші, ну, молоденькі міністранти, я тут скажу, як тут наш братішко, ще колись разом домші служили, він був менший, я був старший, тепер наоборот це вийшло в житті. То тоді ксьондз Владислав Ванакс після суми читав абсолюцію. І ми всі знали, що треба дати йому книжечку, таку чорненька книжка з золотим кшижиком, воду свінцону, і він в кінці служби Божої читав абсолюцію по латині. І я собі думав, що воно таке? А сьогодні ми знаємо, що абсолютно це виключно, повністю, так? Так як Ян Павел Другий, святий папіж, молився до Матінки Божої і казав, totus tuus, цілий твій. Нема так, що сто грам, тільки дев'яносто дев'ять. Ні, повністю, скільки людина важить, от станемо собі на вагу і скажемо: Господи, я тобі довіряю сто двадцять п'ять кіло і триста грам, повністю, не менше, так як на вазі написано. Чому такі приклади, щоб ми зрозуміли, що Біблія, Слово Боже, воно пояснює нам і підтверджує, що є Пресвята Трійця і немає більше. Простими цими словами Ісус каже, Він всього вас навчить, сповістить вам все. І тому, коли ми молимось, коли ми прославляємо Бога, Свята Церква, Костьол Божий нас вчить, що ми молимося до Отця Небесного через Ісуса Христа в Святому Духові. І так всі молитви є побудовані. Коли ми уважно будемо слухати літургію, то завжди Ксьондз завершує ці молитви, там каже через Христа, Господа нашого, або ця розбудована версія, так, Святому Духові, і ми тоді відповідаємо Амен. І це є, власне, навчання Костьола, що спільнота Костьола є проваджена Духом Святим. І щоб ми в реальності могли участвувати в Святій Трійці, то нам потрібно собі усвідомити, що, власне, Бог, який є, який був і буде, Він сотворив нас, і ми є так, як Син Божий чи дочка Божа. Тому що Ісус прийняв нашу людську природу і став нашим братом. Тому кожен з нас це так, як Ісус Христос в Святій Трійці. І потім Ісус засновує спільноту Костьола, люд Божий, Церкву Святу. І Костьол – це є Дух Святий. Тобто є Бог, є кожен з нас людина і наш ближній, який є в Костілі, спільнота церкви. І на світі ми так можемо пояснити, хоча б мінімально, так можемо пояснити Пресвяту Трійцю, що більше вже нічого немає і теж більше нічого не треба. Як люди не раз запитують, що нам потрібно до спасіння, так як до Ісуса прийшов молодий хлопчина і питав, що потрібно робити, щоб спастись. І коли би нас хтось так запитав, то треба сказати: повіруй в Бога, подивись на своє життя, усвідом, що ти є на цьому світі, і доєднайся до Костьола. Так? І це вже буде Свята Трійця, ти вже є спасенний, так? Ти вже можеш працювати з ласкою Божою і освячувати своє життя. Там є прощення і там є теж, власне, спасіння для тебе. Тому, наприклад, сьогодні теж Ісус каже ще таку важливу річ, що Він Дух істини. Так, Дух істини. Коли Він прийде, Він приведе всіх вас до істини. Так? Є слово правда і є слово істина. І дуже часто, наприклад, ну я особисто, коли хтось має ці запитання про Бога, про Тройцю Святу, про ласку Божу, то, власне, говорю на цьому прикладі, що ну, правдою є, наприклад, кожен з нас, але істина – це є сам Господь Бог. Це так, як ми йдемо зараз в літі, в день по дорозі, і від нас падає тінь. І ця тінь – це є правда про нас. Немає тіні без нічого. Мусить щось бути. Є тільки одна річ, зараз таку загадку вам задам, є тільки одна річ на світі, яка не має тіні, а все решта має тінь. І якщо є тінь, значить є істина. Якщо від мене падає тінь на землю, бо світить сонце, значить істина – це є я.
І якщо ми є на землі, живемо як люди, то істина є Бог. Якщо це правда, що ми живемо, що ми є тут присутні, то істина є Господь Бог. І, наприклад, теж скажу, я це відкрив собі так, ну, не хотячи і не знаючи, не розуміючи, як то колись в селі, та як то зараз, але колись з різних інших причин виключали світло, і вечором треба було зі свічкою йти десь там в другу кімнату, чи піти там щось в літній кухні взяти, і так далі. І я колись е, теж з мамою пішов якийсь там компот взяти в Льохові, і, що цікаве, зауважив, що як свічка горіла, я йшов за свічкою, то ми себе бачили на стіні, як ми йшли. І свічку бачив, але не бачив тіні від вогню. Я не знаю, чи ви це колись зауважили. Як свічка горить, так, якщо би ми, так як на олтажу є зараз свічки, якби не було світла, був вечір, і ми хотіли фонариком якимось посвітити на стіну, то на стіні буде тінь від свічки, але від вогню не буде тіні. От колись попробуйте собі, я думаю, що ви всі це зауважили. Але це є така правда, що Бога не можна зміряти. Якщо таку просту річ, бо вогонь це теж матеріальна річ така, що можна доторкнутися, попаритись, ми запалюємо вогонь, теж щось їсти варимо. І від всього є тінь, а від світла немає тіні. Тому людина, якщо є в світлі, то людина це не є якась фантастика, якась фікція, це є правда. Це є правда, що ми є. І ми є діти Божі. І так як ми дивимося на діточок, то це правда, що вони є, але істина, що вони мають тата і маму. І це є важливе, щоб ми завжди мали це відношення. Ми не раз кажемо, люди в своєму житті щось собі пояснюють по відношеннях, порівнюючи. В того лучше, в мене гірше, в мене краще, в нього недобре. І ми собі порівнюємо, а що дешевше, а що вартніше. От навіть колись е, був я на базарі, і там просто так знайомі там щось продають, я запитував, от як ти ціни ставиш? От в мене там навіть якийсь родич торгує, і я кажу, от від чого ти ставиш ціни? Або то така ціна, я кажу, а давай подумаємо, чи це справді його ціна, чи ні. Бо ти враховуєш, скільки людей купляє цю річ. Якщо більше, значить накручуєш, якщо менше, ставиш меншу ціну, бо щоб заохотити. Якщо це привіз його десь там, цей товар з Хмельницька, то дешевше. Якщо їздив аж до Львова або десь там з Польщі чи ще звідкись, накрутку робиш. Я кажу, чи це справді ціна тої, тої речі, того, того продукта, цієї товару. Так, і він каже, я не знаю точно як. Ну так, тому що ми по відношеннях. Не раз люди кажуть, о, там бензин подорожало, все, значить буде дорожчий хліб. Вже знають наперед, всі пророки. А чому? Бо тому що по відношеннях. І ми, коли хочемо взнати цю істину, то ми по відношеннях своїх до Бога взнаємо, наскільки ми є правдиві. Бо якщо ми себе не пізнаємо, то ми Бога не будемо знати. Пізнаючи себе, ми теж пізнаємо Бога, тому що Ісус став людиною. І Пресвята Трійця, це так, як ми вже сказали, це є Бог, це ми і спільнота Костьола в цьому реальному житті. Тому ми можемо себе в цих відношеннях пізнати, так як тато, мама, наречені, подружжя, сім'я пізнають себе по відношеннях, так як батьки про дітей говорять, що мої діти добрі, послушні, чому вони бачать відношення. Як діти хваляться, що мій тато, моя мама добрі, дуже такі там побожні і так далі, чому вони бачать відношення. Бо хтось не молиться, а мій тато молиться, хтось не ходить до костьола, моя мама ходить до костьола, так? І по цих відношеннях ми розуміємо, де є істина. І щоб ми зрозуміли Бога як істину, Господь мусив нам показатись як Трійця Свята. Тому Бог сотворив цей світ, потім Ісус Христос приходить, є відкупителем, і в кінці дає нам Духа Святого, щоб ми могли теж в Дусі Святому переживати цю спільноту люду Божого. Але що цікаве, коли ми читаємо останню книгу Откровення Апокаліпса Святого Яна, ми дуже зауважуємо часто Матінку Божу. І тут треба сказати, що дуже важливу роль Марія, ну, відіграла, це якось так негарне слово, але сповнює, сповнює для Святої Трійці. Ось без Матінки Божої це було б якось трошки неможливо, принаймні думаючи про Ісуса Христа. Це був Божий задум, як це мало бути. І тому, наприклад, коли ми хочемо пізнати Пресвяту Трійцю, ми повинні звернутися до тієї, яку називають улюбленицею Духа Святого. Тому що е, Дух Божий отінив її, тому що ангел прийшов і сповістив це слово від Бога Отця. Е, можемо запитувати себе, чому сам Бог не прийшов до Марії, але це була Божа делікатність. Це була Божа делікатність. Господь хотів в такий культурний спосіб прийти до Марії. І сам Господь цінує Марію, сам Бог, вибираючи її, возвищив її понад нас усіх. І тому ми, як спільнота Костьола, яка об'являє цю Святу Трійцю для кожного з нас, ми повинні розуміти, що в цьому бере участь Матінка Божа. Це не якийсь такий догмат, знаєте, віри, що Матінка Божа – це четверта особа Тройці Божої, так, ні. Але через Марію ми пізнаємо Пресвяту Трійцю. І е, дуже важливу роль Матінка Божа має теж в спільноті Костьола. Якщо нам хтось другий буде казати, що от в Біблії нема написано, що треба молитись до Матінки Божої, в Біблії там ще щось немає, ми не говоримо, що в Біблії має бути чи не має бути. Ми дивимося, як Бог поступив, йдемо Божим шляхом. Ісус, вибираючи Марію, щоб бути її сином, щоб вона була матір'ю Його, Він сам показує нам, що ми до Марії повинні звертатись. І вона, як мама, є дуже нам потрібна в костілі, в спільноті церкви. І вона є та, котра була в день П'ятидесятниці, так як читаємо в старих ще молитовниках, таємничку Ружанця, зеслання Духа Святого на Матке Божом і апостолів. Отак є названа таємничка Розарія. Так? Тобто Марія, вона є в цій першій ролі. І вона в спільноті Костьола є далі матір'ю для нас. Так, сьогодні, якщо я не помиляюсь, то на в державі День батька хіба, так? Якось? Так, о, і так, може, на закінчення таку вам е, загадку скажу, щоб ми зрозуміли Бога, зрозуміли Марію, Костюл. Е, от яка різниця, е, скажімо, між татом і мамою? От діти, ви собі думайте, так? Яка різниця між татом і мамою? Ми мамі задаємо сотню запитань. Мамо, де е, рубашка, де футболка? Мамо, не бачила книжку? Мамо, а де ружанець? Мамуся, а де модлітевник? Мамо, а де носочки кинула? Сотню запитань. Сотню. А тато вважає себе дуже важним в сім'ї. Чого? Як ви думаєте, бо дитина, коли приходить до тата, що запитує? Чому тато важний? Запитує одне запитання. Знаєте яке? Тато, мама де? І все, і чоловік збувся. Мама пішла до кухні, все. І знов півдня, мама, а де то, а де то? Чого я це кажу? Тому що я не кажу, що Бог є неважний, Марія важна. Але Бог Отець вибрав Марію, яка насправді є цією слугинею, яка, отримуючи Святого Духа, все робить для того, щоб ми служили Богові. І тому ми розуміємо Трійцю Пресвяту через Марію. Так, розуміємо Пресвяту Трійцю. Ви можете, діти, колись зробити такі, ну, шутку, тата питати про все. Але я думаю, що йому треба буде тиждень потім пригадувати, як його звати. Тому просто одне питання: тату, мама де? І це вистачить, так? І для того ми приходимо і просимо Марію, щоб вона нам відкрила Бога. Щоб вона відкрила нам Бога, бо вона прийняла Пресвяту Трійцю в момент благовіщення.
Так? Бог Отець дає Слово, Слово – це Ісус, і Дух Святий утінив Марію, і вона стала матір'ю Бога. Тому сьогодні, коли ми святкуємо цю урочистість Пресвятої Трійці, хочемо через Божу Матір вчитися вшановувати Бога, поклонятись Богові і вчитися, як ми можемо входити в цю спільноту Святої Трійці, як ми можемо себе, маючи Бога і будучи костьолом живим, як ми можемо себе відчувати в цій спільноті Святої Трійці, так? Прославляти Бога своїм життям, своїм щоденним різними щоденними обов'язками, нашим покликанням і давати цим самим приклад іншим людям, давати свідоцтво, так? Давати свідоцтво Божої любові. Тому сьогодні теж молімося в наших всіх інтенціях, проханнях, віддаємо Богові прославу нашу і просимо, щоб Бог Отець сьогодні нас прийняв через свого Сина в Святому Духові. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого
Спасіння
зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, І воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святу Вселенську апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Молімося до Бога Отця нашого Небесного, Милосердного, через Ісуса Христа, нашого Спасителя, в Святому Дусі, возносячи наші молитви, подяку, просьбу, перепрошення і Божу прославу.